Розділ тринадцятий. Кенна. Я ніби проживаю найгірший з усіх сценаріїв. Я не просто не змогла сьогодні познайомитись з донькою, а й зробила собі найбільшим ворогом людини, яка могла мене до неї привести. Я ненавиджу його, ненавиджу, що минулої ночі дозволила йому торкнутись мене, ненавиджу, що провела з ним вчора вечір, і тепер він має право називати мене брехухою, хвойдою, алкоголічкою. Ніби не досить було слова вбивця. Він зараз поїде просто до Патрика і Грейс, і вони ще сильніше мене ненавидітимуть. Він їм допоможе збудувати ще міцнішу, вищу, товстішу стіну між мною і моєю донькою. На моєму боці нікого. Взагалі. Привіт. Я зупиняюсь на півдорозі нагору, на сходах. На верхній сходинці сидить дівчинка-підліток. У неї синдром Дауна, і вона дуже мило всміхається мені, так наче це не найгірший день у моєму житті. На ній сорочка, схожа на ту, що була в магазині на Емі. Мабуть, вона там працює. Емі казала, що вони беруть пакувальниками людей з особливими потребами. Я витираю зі щік сльози, бурмочу. Привіт, і обходжу її. Зазвичай я була би привітніша, особливо враховуючи, що мені з цією дівчинкою працювати, але зараз у мене в горлі більше сліз, ніж слів. Я відчиняю двері квартири, заходжу, моментально зачиняю і падаю обличчям вниз на свій напівспущений матрац. Я навіть не повернулася в самий початок. Тепер я за декілька кроків до початку. Мої двері відчиняються, і я миттєво сідаю. Дівчинка зі сходів без запрошення заходить в мою квартиру. Чому ти плачеш? Вона зачиняє двері і прихиляється до них, зацікавлено оглядає мою квартиру. Чому в тебе нічого немає? Вона зайшла без дозволу, але мені надто сумно, щоб звертати на це увагу. Вона не знає особистих кордонів. Ясно. Я щойно переїхала, пояснюю я, чому тут немає меблів. Дівчинка підходить до мого холодильника, відчиняє його, бачить напівз'їдену упаковку крекерів. Бере. Можна? Ну, хоча б попросила дозволу. Звісно. Вона кусає крекер, а потім її очі розширюються, і вона кладе його на стіл. Ого, у тебе кошеня? Вона підходить до кошеняти і бере його на руки. Мама не дозволяє мені завести кошеня. Тобі його Рут дала? В будь-який інший день я б залюбки поговорила з нею, правда, але сьогодні у мене немає сил вести дружні розмови, зараз один із найгірших моментів мого життя. Мені треба як слід виплакатись, а я не можу, поки вона тут. Можеш, будь ласка, піти? Якомога ввічливіше прошу я, хоча нікому не подобається, коли про таке просять. Коли мені було п'ять, а зараз мені сімнадцять, але коли б мені було п'ять, у мене було кошеня, але в нього завелися глисти, й воно померло.
Мені шкода. Вона досі не зачинила холодильник. Як його звати? Я ще не придумала йому ім'я. Вона що, не чула, що я попросила її піти? Чому ти така бідна? Чому ти думаєш, що я бідна? У тебе немає їжі, ліжка і речей. Я була у в'язниці. Може, це її відлякає? Мій тато теж у в'язниці. Ти його знаєш? Ні. Але ж я не казала, як його звуть. Я була у жіночій в'язниці. Ейбл Дербі. Його так звати. Ти його знаєш? Ні. Чому ти плачеш? Я встаю з матраца, підходжу до холодильника і зачиняю його. Хтось тебе образив? Повірити не можу, що зараз їй відповім. За відчуттями, я зараз викладу все як на духу незнайомій дівчинці, яка зайшла в мою квартиру без дозволу і від того стану ще жалюгіднішою, та, схоже, буде приємно поговорити це вголос. У мене є донька, а мені не дозволяють із нею побачитися. Її вкрали? Мені хочеться відповісти ствердно, бо за відчуттями саме так. Ні, моя донька жила з іншими людьми, поки я була у в'язниці, а тепер я вийшла, а вони не дозволяють мені з нею бачитись. А ти хочеш? Так. Вона цілує кошеня в голівку. Може, це й добре, мені не подобаються малі діти. Мій брат інколи кладе мені арахісову пасту у взуття. Як тебе звати? Кенна. Я леді Діана. Тебе справді так звати? Ні, Люсі, але мені більше подобається леді Діана. Ти працюєш у магазині? Питаю я, показуючи на її сорочку. Вона киває. Я теж там працюватиму з понеділка. Я там працюю вже два роки. Збираю на комп'ютер, але поки що нічого не назбирала. Піду вечеряти. Вона віддає мені кошеня і йде до дверей. У мене є бенгальські вогні. Коли стане темно, хочеш запалити їх зі мною? Я прихиляюсь до стола і зітхаю. Не хочеться відмовлятись, але є відчуття, що ревітиму я до самого ранку. Може, іншим разом. Леді Діана виходить з квартири. Цього разу я зачиняю двері й одразу ж хапаю блокнот і пишу листа Скотті, тільки так я ще можу опанувати себе. Любий Скотті, хотіла б я розповісти тобі, як виглядає наша донька, але досі й гадки не маю. Можливо, це моя провина, і треба було вчора чесно зізнатися Леджеру, хто я. Він, коли сьогодні все зрозумів, ніби сприйняв це як зраду. Я навіть не змогла побачитися з твоїми батьками, так він розізлився, що я прийшла. Я просто хотіла побачити нашу доньку, Скотті, просто подивитись на неї. Я не збираюсь забирати її в них, але не думаю, що Леджер чи твої батьки уявляють, як це місяцями виношувати в собі крихітну людинку, а потім раз і її забирають, а ти з нею навіть не познайомилася.
Ти знав, що ув'язненим жінкам інколи дозволяють лишити дитину собі після пологів, якщо до звільнення лишилось небагато. Зазвичай це можливо тоді, коли вироки коротші, але й у випадках з довгими відсидками теж буває. Але коли я народила Д'єм, моє ув'язнення лише починалося, тож мені не дозволили лишити її собі. Вона народилася рано, і вони одразу помітили, що вона якось не так дихає, тож забрали її у відділення реанімації немовлят. Мені дали аспірин, величезні прокладки і відвезли в палату з порожніми руками і порожньою утробою. Залежно від обставин, деяким мамам дозволяють зціджувати молоко і потім дають його дитині. Мені й тут не пощастило. Зціджувати мені не дозволили й не дали нічого, що допомогло б молоку висохнути. Через п'ять днів після народження Д'єм я була у в'язничній бібліотеці і плакала в кутку, бо в мене налилися й боліли груди. Одяг був увесь мокрий, і я була емоційно й фізично розбита. Розбита вщент. Ось тоді я й познайомилася з Айві. Вона вже певний час провела там, тож добре знала всіх охоронців, усі правила, наскільки ними можна нехтувати і хто закриватиме на це очі. Вона побачила, що я плачу з мокрою футболкою в руках, відвела у ванну і допомогла відмитися, акуратно склала паперові рушники квадратиками і дала мені. Я поклала їх у лівчик. «Хлопчик чи дівчинка?» – спитала вона. «Дівчинка». Як назвала? Д'єм. Гарне ім'я, сильне. Вона здорова? Рано народилася і її забрали одразу після пологів, але медсестра сказала, з нею все гаразд. На цих словах Айві зіщулилася. Тобі дадуть із нею побачитись? Не думаю. Айві похитала головою. Я тоді ще не знала, але Айві могла хитанням голови передати безліч різних фраз. За наступні роки я повільно вивчила їх усі, але у той день я не знала, що цей порох означає гівнюки. Вона допомогла мені просушити футболку, а коли ми повернулися в бібліотеку, сказала: «Ось що ти зробиш. Ти прочитаєш всі книжки в цій бібліотеці. Незабаром ти почнеш жити в різнобарвних світах цих книжок, а не в сірості нашої в'язниці». Я не надто любила читати, і цей план мені не сподобався. Я кивнула, але Айві зрозуміла, що я її не слухаю. Вона дістала з полички книжку і дала мені. Вони забрали в тебе дитину. Ти цього ніколи до кінця не переживеш. Тож вирішуй тут і зараз. Ти житимеш із цим сумом чи помиратимеш у ньому? Це питання було ударом в піддих, туди, де вже не було моєї доньки. Айві не намагалася мене заспокоїти, якраз навпаки. Вона не говорила, що я переживу це, що мені колись полегшає. Вона говорила, що тепер так і буде. Моє нещастя стане моєю новою нормою. Я можу навчитися з цим жити або ж дати йому проковтнути мене.
Я ковтнула і відповіла: я буду із ним жити. Айві всміхнулася і стисла мою руку. Молодчинка, мамцю. Айві не знала, але того дня вона врятувала мене своєю брутальною чесністю. Вона мала рацію. Мій нормальний світ ніколи вже не буде таким, як колись. Він розвалився ще тоді, коли я втратила тебе. А тепер моя донька перейшла до твоїх батьків, і баланс похитнувся ще більше. Можливо, те відчуття, коли вони забрали її, це те саме відчуття поразки і розпачу, що вирує в мені зараз? Леджер гадки не має, що сьогодні зламав мені останні соломинки. Айві гадки не має, що її слова, сказані майже п'ять років тому, певною мірою рятують мене й досі. Може, я назву кошеня на її честь? Айві. З любов'ю, Кенна.